Всім вітання, агенція праці Магеллан Умань з вами на зв'язку. Мене звуть Володимир. Хочемо надати важливу інформацію, що з грудня місяця двадцять другого року у нас відкрились вакансії по працевлаштуванню в Нідерландах. Це нова країна для нас, раніше ми туди не відправляли. Е, Офіційне легальне працевлаштування, офіційні роботи, Е, є певні вимоги е, по працевлаштуванню, є вакансії, де потрібно знати англійську мову, нідерландську, звичайно, хто знає, або польську. Є вакансії, де не потрібне знання мови, тобто там є україномовні координатори. Е, Допомагаємо, консультуємо повністю із процесом працевлаштування і надання документації, тому що там, е, певно, складний процес. Е, Тобто повністю консультуємо, допомагаємо з документацією. Робота є офіційною, заробітня платня в середньому стартує від одинадцяти євро за годину, але по Нідерландах діє прекрасна система е, бонусних доплат, це нічні зміни, це святкові дні, тому дуже супер багато всього цікавого. Звертайтесь, агенція праці Магеллан з вами на зв'язку, Умань. До побачення.